Поговоримо про те, як доповнити перекладом статтю у Вікіпедії. Ось в українській Вікіпедії є дуже коротка стаття про Плеріон, молодий залишок наднової зорі. А в англійській Вікіпедії стаття повніша. У лівій частині сторінки ми знаходимо спеціальні сторінки, а на них автоматичний переклад статті. Відкриваємо в ньому англійську статтю, перекладаємо в ній окремі абзаци і переносимо їх в українську статтю, відкривши їх в режимі редагування. В деяких місцях просто виправляємо машинний переклад. Деякі менш цікаві і не підтверджені джерелами місця англійської статті не переносимо в нашу українську версію. А десь з розумом об'єднуємо англійську і українську версії. Хоч українська версія і була коротша, вона мала певні переваги, відсутні в англійській версії, наприклад, особливо цікаві для нас україномовні джерела інформації. Завершивши, зберігаємо переклад. Оскільки автоматичний перекладач не завжди правильно працює з джерелами, нам доводиться вручну виправити деякі його хиби в режимі редагування коду. Зайшовши в історію редагувань сторінки, бачимо, що ми збільшили її розмір у понад чотири рази, і тепер ця сторінка на понад три чверті написана нами.